Друзі! Це канал Q A Mania. Мене звати Олексій Остапов, і я вже п'ять років займаюся тестуванням навантаження. І воно мені дуже подобається. Я починав як аматор, читав про інструменти, набирався досвіду на різних проєктах, а минулого року навіть провів внутрішні курси в інфопульсі. Всім наче дуже сподобалось. Я ще тоді вирішив, обов'язково маю записати відео, коротке і зрозуміле для широкого загалу. Тож, сідайте зручніше, хапайте чайок, давайте розбиратися, що воно таке. Почати знайомство з тестуванням навантаження необхідно зі стандарту якості програмного забезпечення. Найактуальніша на сьогоднішній день версія I S O двадцять п'ять нуль десять, на яку, між іншим, посилається I S T Q B. Стандарт якості виділяє вісім основних характеристик, за якими можна визначити якість програмного забезпечення, такі як функціональність, надійність, ефективність, зручність використання та інші. Стандарт якості має бути основою наших тестів, оскільки вимагає об'єктивно визначити ці характеристики. Як ви розумієте, тестування навантаження фокусується на одній з характеристик програмного забезпечення, такі як ефективність, англійською Performance Efficiency. Ефективність має відповідати на запитання, яку кількість роботи може виконати додаток, скільки ресурсів він використає при цьому, за який проміжок часу, та має це зробити в контрольованих умовах. Це дуже важливий момент. Ми можемо також протестувати надійність протягом нашого тесту навантаження. Якщо ми зробимо навантаження більше, ніж додаток може витримати, цікаво подивитись його поведінку, чи він впаде, чи зможе сам піднятися, чи не втратять користувачі свої дані. Коли я тільки починав працювати в ай ті, я думав, що тестування навантаження воно десь там окремо і не має жодного відношення до інших тестів навантаження, приблизно як security testing. Насправді ні, всі тести пов'язані між собою. Уявіть собі, тестуємо ми інтернет-магазин. Один з тестів – протестувати успішну купівлю товару. Тест навантаження також буде купувати товари, але не один за раз, а одразу десятки, сотні і навіть тисячі. Одним з очікуваних результатів в обох випадках буде успішна купівля товару. Тестування навантаження буває різним, в залежності від умов та цілей цього тестування. Зараз я вам розкажу про найпоширеніші і найвідоміші для мене типи тестування. Перший – бенчмарк. Тестування навантаження, коли нам заздалегідь невідомі нефункціональні вимоги до програмного забезпечення, і ми маємо визначити, наскільки ефективно працює вже написаний додаток. Наступний вид Load. Класичне тестування навантаження. В нас є нефункціональні вимоги до якості додатку. Наприклад, інтернет-магазин має відображати пошук для тисячі користувачів за раз з часом відповіді не більше, ніж одна секунда. Ми налаштовуємо наші тести, запускаємо і перевіряємо, чи відповідає додаток заявленим вимогам. Наступний вид – стрес. Продовження, логічне продовження load-тестування. Коли ми визначили, що додаток працює за заданих вимог, ми робимо навантаження більше, ніж задані вимоги, і перевіряємо поведінку додатку. Чи він впаде, чи не втратять користувачі дані. Ну, я вже це казав. Volume тестування. По суті, воно направлене не на велику кількість одночасних користувачів, що використовують додаток, а на велику кількість даних. Уявіть собі, що пошук товару в інтернет-магазині працює не більше за одну секунду, але коли в базі всього сто товарів. А скільки хвилин буде працювати пошук, якщо товарів в базі буде вже сто тисяч? І останній, але не по значимості, duration test. На відміну від звичайних тестів навантаження, що можуть відбуватися кілька годин, ці тести відбуваються дні, тижні. От мій рекорд, наприклад, взагалі три місяці безперервного тестування. Весь цей час ми, як тестувальники, збираємо метрики роботи додатку, щоб перевірити ефективність його роботи протягом всього часу та подивитись, чи немає аномалій в його роботі. Перелічені тести навантаження я називаю класичними, тому що зараз досить популярним є TestOps підхід до тестування навантаження, що є зараз дуже популярним, тому що часто в команди може не бути грошей на окреме середовище, в якому можна тестувати навантаження. І тоді тестується навантаження на продуктиві з реальними користувачами. Як так, спитаєте ви? Все дуже просто. Нам навіть не потрібен інструмент. Навантаження якраз і створюють користувачі. Наша мета – мати доступ до логів, наша мета – мати доступ до метрик, збирати їх, аналізувати, моніторити постійно двадцять чотири на сім. І якщо ми бачимо аномалію в роботі, ми реагуємо, знаходимо причину і намагаємося її виправити, поки не стане занадто пізно. Тут я зазвичай роблю паузу в своїй розповіді і питаю наступне. Є стандарт якості, який каже, що ефективність можна протестувати у будь-якого додатку. В такому випадку, чи можемо ми зробити тестування навантаження калькулятору, наприклад? Подумайте, поставте на паузу. Відповідь, звісно, так. Але тести будуть трошки специфічні. Я можу уявити собі наступне тестування навантаження калькулятора. По-перше, ми можемо перевірити швидкість виконання базових операцій. За скільки часу виконується плюс, мінус, помножити, поділити. Далі ми можемо виконати ці операції багато разів підряд, наприклад, сто тисяч операцій. А далі знову перевірити швидкість виконання базових операцій. Якщо вона зменшилась з часом, це поганий знак. Також протягом цього тесту ми можемо збирати метрики, скільки часу Скільки процесорного часу займає виконання операції, скільки оперативної пам'яті витрачає калькулятор протягом своєї роботи. Якщо вони ростуть і не зменшуються з часом, це також поганий знак, це потенційна проблема. Я вже сказав слово метрики, давайте познайомлю вас, що воно таке. Для себе я виділяю три типи метрик, що ми можемо збирати під час тестування навантаження. Серверні, клієнтські та метрики оточення. Почнемо з серверних. Це те, що використовує додаток під час своєї роботи. Процесорний час, оперативна пам'ять, постійна пам'ять, кількість підключень до бази даних, кількість підключень до клієнтів, все, що має значення, ми можемо записувати. Друга категорія – клієнтські метрики. Це те, що видно користувачу, тому вони надважливі. Такі як час відповіді серверу, пропускна здатність, тобто кількість одночасно оброблених запитів до сервера на секунду, і кількість помилок. Уявіть собі, що на одну тисячу запитів успішно було оброблено дев'яносто дев'ять відсотків, а один відсоток, наприклад, не був оброблений зовсім. Це погано, але не критично. Третя група – метрики оточення. Зазвичай вони константи, вони не змінюються протягом тесту. Але про них варто знати і враховувати їх в тестуванні навантаження. Наприклад, latency. Це час, який треба повідомленню, щоб дійти з клієнта до сервера і повернутися назад. Коли ми робимо тестування в локальній мережі, цей час може бути мілісекунди, але коли ми тестуємо сервер в іншій країні, цей час вже може становити секунди. І це значно вплине на означений response time, час відповіді серверу. І треба про це пам'ятати. Інший е, параметр, про який варто згадати, це пропускна здатність мережі. Наприклад, локальна мережа може бути сто мегабіт, один гігабіт. Якщо у вас Wi-Fi, то параметри можуть дуже сильно варіюватись, і треба враховувати максимальну пропускну здатність мережі, коли ми робимо тест навантаження. До метрик оточення я відношу наявність чи відсутність балансувачів навантаження, load balancers, наявність чи відсутність DDoS захисту, наявність чи відсутність C D N, тобто Content Delivery Network, спеціальних додатків, що зменшують час відповіді серверу, кешуючи частину ресурсів десь в мережі. Буває, що нам через питання безпеки не дають доступу до серверних метрик. Чи це біда? Ну так, гарно було б їх мати. Але якщо ні, не біда. Для нас головні метрики клієнтські. В такому випадку я проводжу те, що називаю тестування навантаження чорного ящика. Ми не знаємо, як працює сервер, але ми можемо зробити йому навантаження і подивитись на його поведінку. І проаналізувати її, надати висновки, як він працює і чи збігаються ці клієнтські метрики з вимогами нефункціональними до додатку. Давайте вам розкажу, як виглядає для мене типовий Black Box Performance Test.
Запускаємо інструмент, який буде генерувати навантаження, і починаємо потроху збільшувати це саме навантаження. На графіках ми побачимо, що е, пропускна здатність нашого додатку починає зростати відповідно до зростання навантаження. Але в певний момент часу пропускна здатність рости перестає, а навантаження продовжує. І в цей же час середній час відповіді починає стрімко зростати. Я вас вітаю, ми з вами знайшли точку насичення. Ключовий параметр – це максимальна ефективність роботи додатку в даних умовах. Саме її ми і маємо звітувати і визначати в своїх звітах з тестування навантаження. Про це я розкажу пізніше в наступних відео. Кроки тестування навантаження. І ви здивуєтесь, саме тестування займає лише малесеньку частину роботи, а більше це підготовка. І так, крок номер один – аналіз вимог. Ми дивимось нефункціональні вимоги до додатку. Якщо їх нема, можемо спитати в замовника, чи в продакт-овнера, чи в аналітика, а скільки користувачів планується, що вони будуть користуватися цим додатком. А що для користувачів довго? дві секунди, десять секунд, тридцять секунд. Який час відповіді для них буде оптимальним? На цьому ж етапі ми визначаємо сценарії користування додатком. Наприклад, ми тестуємо інтернет-магазин. Скільки користувачів, точніше, як часто ці користувачі будуть шукати товари, а як часто купляти товари, а скільки користувачів взагалі змінюють інформацію в своєму профілі. Базуючись на цих даних, ми зможемо побудувати реалістичний профіль навантаження, щоб наші тести вимірювали не що-небудь і навантажували не як-небудь, а робили це так, як це роблять реальні користувачі. Етап номер два. Аналіз дизайну системи. Треба подивитись, які протоколи використовує додаток, що ми тестуємо, які ей пі ай, які дані, чи треба ці дані створити в системі заздалегідь. Наприклад, той же інтернет-магазин ми маємо створити користувачів, що будуть купляти товари, ми маємо створити самі товари і записати їх ідентифікатори для того, щоб пізніше використати в тесті. Наступний крок – доступи. Треба отримати доступи до всіх ресурсів, що нам можуть знадобитися в процесі роботи. Доступ до сервера, доступ до моніторингу, доступ до логів. Якщо ми не можемо отримати ці доступи, ми маємо знайти людину, що має ці доступи і зможе нам надати корисну інформацію, коли ми робимо тестування навантаження. Крок номер чотири – вибір інструменту. Так, тільки зараз. Зазвичай ви вже знаєте і володієте кількома інструментами. Для мене, наприклад, це Locust і JMeter. Також я періодично читаю корисну літературу в інтернеті. Може, з'явились нові інструменти, які будуть більш корисні і більш зручні для роботи.
І також я завжди враховую, а чи взагалі треба мати інструмент для того, щоб робити тестування навантаження. Так, таке дійсно можливо. В моїй практиці були випадки, коли додатки, що я тестую, можуть успішно навантажувати самі себе. Мені треба лише кинути той маленький камінчик, щоб почалась лавина. Наприклад, підготувати X M L-файл, завантажити його в систему, і система почне сама робити запити до своїх підсистем, тобто робити те навантаження. Все, що мені треба робити, засікати час, збирати метрики і дивитись, чи є аномалії в роботі. Крок номер п'ять. Вже тестуємо? Е, ні. Залишилась лише дрібничка – написати самі тести в інструменті, що ми вибрали, а також запланувати і підготувати саме тестування. Ми маємо повідомити команду, замовників, користувачів, якщо вони є, що ми будемо тестувати в заданий день, в заданий час. Я вам навіть рекомендую, створіть мітинг в Outlook і додайте туди всіх, хто може потенційно користуватись додатком, щоб вони цього не робили взагалі. Якщо вони будуть тестувати щось під час тестування навантаження, це може вплинути на ваш тест, а ви ж цього не хочете, цього ніхто не хоче. Далі ви маєте запланувати бекап системи, що ви тестуєте, до того, як ви почнете тест. Бо ваш тест може або знищити, або е, зіпсувати дані, що є на сервері, а може навпаки створити велику кількість нових даних, і як їх видалити, то ваша проблема. І ви маєте подумати про це до того, як ці дані будуть створені і ваш тест буде виконано. Якщо ви не можете самостійно зробити бекап, знову ж таки знайдіть людину, що може, повідомте, що її послуги будуть вам необхідні. І крок номер шість, останній. Нарешті ми робимо тестування навантаження. Коли настає день Д, година Г, ми починаємо робити наш тест, запускаємо інструмент або кидаємо той самий камінчик, збираємо метрики і далі будемо їх аналізувати. Але про це в наступному відео. Розберемо, як аналізувати метрики і що взагалі вони нам можуть розказати на прикладі Locust і JMeter. Інструменти популярні і я ними користуюсь, тому мені буде дуже легко про них розказати. Сподобалось це відео? Постав вподобайку і підпишись на канал, а також напиши в коментарях, що ти хочеш побачити у наступних відео. Вірте в З С У, все буде Україна, бережіть себе!